Що потрібно знати, купуючи хом'яка? По-перше, хом'яку обов'язково потрібна клітка або дюна. Цих гризунів не можна утримувати в банках, тазиках чи коробках. Відстань між прутами має бути не більше 1 см, щоб хом'як не втік. Крім клітки, потрібно придбати дві годівниці, поїлку, будиночок і колесо, а також наповнювач, наприклад, тирсу. Також ви повинні знати, що хом'яки нічні тварини. З настанням темряви вони починають бігати по клітці і колесу, тому краще, щоб клітка не знаходилась у тій кімнаті, де сплять люди. Сирійських та джунгарських хом'яків потрібно утримувати по одному, оскільки вони є територіальними тваринами. Основа харчування хом'яків – це зерновий корм, його можна купити у зоомагазині. Як прикорм можна давати зелень та овочі, наприклад, кабачок, огірок, листя салату та інші.